Я прийшла в свою власну однокімнатну квартиру, впала на диван і заридала. Як так? Це Бог так знущається з мене, чи що? Чому Наталка вже третій раз при надії, а я жодного? Трохи поясню, мені вже тридцять вісім років, і я ні разу в житті не мала серйозних стосунків. Я завжди думала, що маю бути самостійною, аби не заглядати чоловікові в кишеню. Звичайно, що батьки допомогли мені з квартирою, але повірте, я вклала не меншу суму в ремонт і меблі. Все життя, як не вчилася, то працювала, будувала своє маленьке гніздечко, щоб чоловік прийшов, оцінив, яка я молодець, і примножував разом зі мною наш достаток, щоб ми залишили дітям майно, яке би стало стартом для їхньої родини. Я шукала таку людину, яка знає ціну заробленому, але такої не знаходила, то я надто серйозна і хочу негайно весілля. А чого ж ні? Вибачте, ми що, на ринку, де попробував в однієї, то біжиш пробувати до другої? Якщо не плануєш ніякого спільного з людиною, то не чіпай її, пройди повз чи скажи відверто, що ти стосунків заводити не хочеш і не будеш. А то ти стараєшся, вкладаєшся як духовно, так і матеріально, а в результаті пшик, побіг попробувати ще, може у когось ще дешевше чи смачніше. І от на моєму фоні моя подруга Наталя, абсолютна моя протилежність. Все життя її утримувала як не батько, то чоловік. Вона й дня не працювала на роботі. Хвилиночку, моя ровесниця. І що ви думаєте, вона просто як та груша, обвішана претендентами, попри те, що у неї з власного хіба двійко діток, а ще одне з'явиться. Ні, коли вона вперше вийшла заміж, то я була певна, що то на все життя. Чоловік її любив і забезпечував, але далі довгі розлуки давалися чоловікові все важче і важче, а грошей треба було все більше і більше, тому й розлуки були все довші і довші, і коло замкнулося. Наталя не хотіла ділити свої гроші на інших жінок, тому розірвала шлюб. Що я тоді подумала? Все, подруго, тепер ти й дізнаєшся, що таке працювати і заробляти гроші. І що? Дуля! Наталя чи не через рік вискочила вдруге заміж, бо вже була при надії. Але другий чоловік не дуже спішив заробляти гроші, а нічого свого вони не мали, все орендоване. Наталі не прийшлося його виганяти, він втік сам, донечці й року не було. І що я тоді подумала? Так, те ж саме. Все, подруго, тепер ти дізнаєшся, що таке працювати і заробляти гроші.
І що? Мені дуля, а Наталя зірвала просто джекпот. Сиділа вона в декреті і залізла на сайт знайомств. Написала, що шукає чоловіка, який буде забезпечувати її і її дітей. Ну так чесно і в лоба. Я подумала, що на таке ніхто не погодиться. Тут до мене ніхто не ломиться в двері, хоч у мене власне житло, є і якісь заощадження, і я готова ділити спільний побут. А тут вона каже, мовляв, годуйте мене, поїть мене, а я ще подумаю, чим я вам пригоджуся. І отак вона коляску в руки і на побачення. Я вже їй казала, ти мені дзвони, щоб я потім тебе знала, де шукати, бо ж пристойні чоловіки на таке не поведуться. Звичайно, були всякі, але з того всього Наталя вибрала собі чоловіка, який наче не міг мати дітей, але Наталі вдалося і це прокляття зняти. Не питайте мене як, я не знаю. Сама б хотіла знати, але не знаю. Так от, чоловік той, якого я вже маю запам'ятати, бо ж вже офіційно третій, Максим. Був одруженим, але жінка не дарувала йому дітей. Лікарі розводили руками, а він вже й зневірився. А коли жінка сказала, що при надії від його друга, то взагалі для нього був шок. А йому вже тоді було щось під п'ятдесят. От і подумав, що якщо зійдеться з жінкою, то з чесною, яка в очі скаже, що від нього хоче. А тут і Наталя зі своїм оголошенням. Він запропонував одружитися, і через півроку Наталя вже говорить йому, що той стане татом. Спочатку Максим не повірив, навіть образився на дружину, але та зробила тест Д Н К і все, щасливішої людини, ніж Максим, на планеті нема. І тепер я питаю Бога, долю, карму, чому так? Чому одній все, а іншій ота дуля і без маку? Підпишись, підтримай українськомовний контент.